Всім привіт! З вами я, ORLYK, і сьогодні в нас відео про нову бойову гвинтівку S O A. Я вже зіграв з нею пару каточок на Вонделі. Там буде два топа. Е, скажу чесно, кілів там небагато лутанули ми, но два топа з цією штурмовочкою, і ви зараз їх побачите. А перед цим поставте вподобайку авансом, напишіть коментарі, який контент ви хотіли бачити на каналі. І, звісно, підписуйтесь на ТВІЧ, посилання в описі, бо всі каточки записані на Твічі. Ми стрімимо щодня, щодня. Дуже буду вдячний за підтримку українського контенту на Твічі. Ми хочемо стати дуже популярними стрімерами і не ходити більше на роботу, а робити контент для вас. Тому що чим більше я буду грати, тим кращі каточки у нас будуть, кращі відоси, контент буде розвиватись. Потрібна тільки ваша підтримка. Я нічого більше не прошу, ніяких грошей, ніяких донатів, просто підтримка. Ну, звісно, якщо в когось є дуже багато кешу, можете задонатити мені, посилання в описі. Тому розпочинаємо.
Took a shot.
Нокную.
Все.
Вже десь.
All right, your squad's in the safe zone.
Зверху.
Видно. Да, втичку. На тебе біжить. Найс.
Sniper K I A.
Ой, в нього три гулага, візьми.
О, ніхуя собі. Не запаслись, конечно.
Ніколи. Я тут нічого не знаю. Скільки вондел. Тип. Два, типа.
Одного нокнув.
Sending out breacher.
Да, я ще допрошу, щоб бабки дали.
すまない。
А я просто все пише. Де?
Одне хп. Там справа.
Тут?
Отут, да.
Flanking.
Крякнув він тут.
Забрав.
All bounty targets.
Friendly fire! Be careful! Check your sight! I'm not bulletproof!
Найс. Н- е, В тих двох fight між собою.
Сибнули вони.
You'll regret finishing the job.
Кряк.
Не прострілюється. Я йду вниз, куплю свій селфік, патрони і бебку.
Знизу вони. Ну, закрив.
I won't let anyone else die under.
Хорош.
Не, плитки, в мене плиток нема. Можемо цю заднього закрити, він знизу.
Ага.
Nine left. Keep the pressure on.
Не хочеш?
Зараз, зараз, зараз. Нас так. Я дав плитки. Намагаюся.
Одне хп в нього нокнув.
Угу.
Got one down.
Я роблю МБПЛА.
私の位置を偵察してくれ。偵察飛行を要請する。私の位置を偵察してくれ。
Найс.
Friendly U A V entering area.
Або нема бабок, нема бабок.
Ми вони під нами вже.
Не може тут піднятись.
Дивлюсь. Вони то і роблять.
Там ще можуть.
Викуп на багаті.
Викупили. О, до мене, до мене, до мене.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Точка в нас, точка в нас. Треба зайти.
Enemy soldier incoming.
Ні, ні, я живу, я живу. Я буду тут сидіти, у мене маска є. Селфіка два. На тебе тут сидіть, на селфіки, маски.
Last chance. Finish the job.
Не файчий. Не треба сива, тут.
Під сосем може? Ладно, давай. Два в два. У мене є ще, мене є ще бебка.
По два нюкера. Можеш дати, можеш дати, щоб ми знали, коли, якщо вони будуть пушити. А, ну точку треба було полишати до останнього. Не файт. А, а, не байтять, не байтять.
Ні, вони, вони вдвох тільки.
Не байтять.
Ми знизу.
Не байтять, не байтять, що вони типу пушить, пушить.
Нок.
Найс.
Nice, nice, nice.
All stations, no enemy movement detected at this time.
Сюди нюкерів закрили. Ха-ха-ха!
Area is clear.
У мене прям.
А? Заплюси, якщо можеш.
Occupation scan.
Він в соло грав.
The enemy's surveilling the A O.
Не факт, може тімейт тебе здохнути.
Stay low or use the water for concealment.
Ні, вроді в соло. Це, це з цих чуваків, що соло проти сквадів, блядь.
Enemy scans active. Stay low. You're compromised.
Е, та, та.
The enemy has your location.
Які здохають першого типа.
Enemies detected.
Ну вони ж то грають, значить мені жорсткі.
Locations marked.
Мене, наприклад, не вистачило нервів грати соло проти сквадів.
Enemy visual.
Там є люди.
Раз, два, три.
Блядь, я відійшов.
Я ненавижу ем сі ві.
Be advised,
Вона на вісім взагалі не підходить.
Одного нокнув.
Де?
Enemy mark.
Тут нокнутий лежить в мене.
Та мене тут капець що твориться. Мене удачі не знати що.
Я в сейві, я в сейві. Можна підняти.
Let me catch my breath.
А я не, я не зможу, я не зможу. У мене удача на ті ем ес ве, я вже всіх перебив би.
Добре.
У мене, якщо що, піца. Ще одна піца.
Дивляться.
На, о, та хп.
Давай в сайбу ще йду.
Він мені дим.
Давай в сайбу ще йду.
Він мені дим накинув.
Shooting!
Ага.
Throwing smoke.
Йдуть.
Пушить.
Викупив свого.
Викупили.
Крякнув, зверху. Нокнув.
Ah, stavo a fare un miracolo.
Enemies are dropping into the
Ще
No, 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 no.
area.
висаджується.
Watch the skies.
У нього точка була. Десь тут я бачу.
Десь тут ракетниця я бачу.
О, я дав мітку на точку. Є, мене тип нокає і кидає мені smoke.
Тут, тут, в мене. Забрав.
Хорош, безкорисний.
Enemy soldier incoming.
А зараз вони всі грають
Висаджується, висаджується.
Enemy visual.
тільки з ним. Ага.
Я на нього, я на нього.
Я теж. Хорош.
Дурак якийсь.
Піднятись. Він по мені стріляє. Хорош. Забив. Ну мій другий.
Красава. Крякнув його, нокнув його.
А звідки ми. А звідки він знав?
Треба прилітати, я довго не зможу стояти тут.
Е, я тобі дав smoke, лети. Я постою. Тебе ззаді.
Да-да, б'ють мене. Водій, водій.
Потрекав.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Що це в нього?
Один остався.
Я знаю, де він.
Finish your mission. Take them down.
Де?
Тут наді мною.
Нокнув його, нокнув, нокнув, крякнув його.
Він ряснув тімейта.
Ну це все похуй.
Better than ever.
Де він?
Enemies are dropping into the area.
За зону падає.
Watch the skies.
До нас впав. Плюху плутає.
<laughs> Сюди.
Oh, some bitches picked the wrong
G G.
Друга.
fight. Way to get it done.
Друга за сьогодні нормально. Ось таких дві каточки дропнули там пару кілів, там дропнули по дев'ять-десять кілів. Взяли два топа на вонделі. Думаю, скоро наб'ємо нюк і будемо робити, і на каналі буде нюк. Що скажу про бойову цю гвинтівку? Т Т К в неї хороше, але на дистанцію більше середнього, в неї дуже неприємно трясеться приціл горизонтально. Думаю, що її ще бафнуть, бафнуть в новому сезоні. Тоді це буде метою. Зараз це не мета.
В ранкеді я так і далі бігаю з Рам сім. Тому зборочки в телеграм-каналі, зборочки в Діскорді. Підписуйтесь туди. І підписуйтесь на Твіч канал, дуже потрібна ваша підтримка. Просто якщо не хочете дивитися стрім, але хочете мене підтримати, чи можливо ви самі граєте в Warzone, просто заходьте, включайте на фоні, це для мене дуже важливо. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на Twitch, підписуйтесь на Telegram, на Discord. А з вами був я, ORLYK. Дуже дякую всім, хто мене підтримує, пише коментарі, коментарі пишіть, це дуже сильно продвигає YouTube канал. З вами був я, ORLYK. Дякую, зустрінемося в наступному відео. Всіх обняв, поцьомав, кинув, хедшот виписав і підняв ще раз кинув. До побачення.